Енергетична система України потребує тотального перезавантаження і вже сьогодні. Існуючі радянські підходи до вирішення проблем енергетичної безпеки та енергетичного сектору в цілому повинні бути вже сьогодні нівельовані. А ті підходи, які у нас є, замінені на прогресивні та направлені на те, щоб досягнути технологічного розвитку та посилити відповідальність перед нашим майбутнім поколінням. На сьогоднішній день я вбачаю вирішення проблем енергетичного сектору в трьох основних компонентах. Перш за все, це цілісність енергетичного сектору, це прозорість та прогнозованість нашої енергетичної політики. На сьогоднішній день ми повинні відійти вже від фрагментарного підходу до енергетичної політики. Ми повинні чітко усвідомлювати, що кожен елемент енергетичної галузі є невід'ємною складовою в забезпеченні населення електроенергією, теплом та іншими благами, які дають нам енергетичні ресурси. Таке прослідковувалося вже з початку 2014 року. І як результат ми маємо важливі закони, такі як закон про ринок газу, про ринок електроенергії та інші. Але вони всі на даний момент знаходяться в тій стадії, яка не дає нам результату. І ця стадія імплементація. Вона десь на даний момент загубилася в популістських заявах наших державотворців та можновладців. Інший елемент, про який ми повинні чітко знати і чітко слідувати йому, це прозорість енергетичної політики. Вона дозволить нам не тільки залучити міжнародні інвестиції та міжнародну допомогу, а також слідувати взятим зобов'язанням на шляху до європейської інтеграції в енергетичній сфері. А також це дозволить нам дуже сильно оздоровити енергетичний сектор та посилити довіру між бізнесом і громадськістю. Саме головне, на моє переконання, це те, щоб ми мали також чітку, послідовну та стратегічно орієнтовану політику до вирішення питань енергетичної безпеки та енергетичного сектору в цілому. Ось, наприклад, на даний момент ми так і не знаємо, куди будемо рухатися з точки зору розвитку атомного промислового комплексу. І атомна енергетика на сьогоднішній день нам дає 60% електроенергії. І без чіткого усвідомлення того, як має виглядати вона в майбутньому, ми не зможемо рухатися далі. Так от, оці моменти, а також ще більш детальніше по всьому тому, що я зазначив раніше, викладено в нашому плані посилення енергетичної безпеки до 2020 року, який ми публікували.